Український народе, пане Голово, шановні народні депутати! Події в Мукачево – це трагедія українського народу. Коли йде війна на фронті, коли на сході десятки тисяч українських бійців ціною власного життя захищають Україну від агресора, за тисячу кілометрів від кордону, від лінії фронту, озброєні до зубів люди на дорогих джипах, в новій військовій формі, по суті, вчиняють бандитські розбої. Ми як завгодно можемо це називати, ми можемо як завгодно прикриватись патріотичними лозунгами, але назва цьому – розбій. Я ніколи не бачив, коли їжджу в свої села на округ 23-й Волинської області, щоб хлопці з 51-ї бригади, які служили на фронті, ходили у військовій формі. Я ніколи цього не бачив. Для них військова форма – це трагедія. Бо в цій військовій формі вони бачили, як гинули товариші, вони в цій військовій формі бачили, як нищились українські села, вони бачили, як пропадала Україна. У мене виникає просте запитання. За які кошти фінансуються ці підрозділи? Хто дозволяє купляти цю форму? Чому 2 тижні тому наша група їздила в Лисичанськ і зустрічалася з батальйоном розвідки, а в них один комплект військової форми? В чому? Де різниця? Що відбувається в країні? Всі ці події приводять до того, що ті надії українського народу, що ми маємо стати європейською державою, на роки відійдуть в тінь. Що той план президента, що він сказав в минулому році, слідуючому році ми будемо мати безвізовий режим, ми ніколи про це не будемо навіть чути. Європейський Союз собі не дозволить цього, щоб на їхньому кордоні були озброєні люди. Ми закликаємо, щоб сьогодні була створена комісія по розслідуванню подій в Мукачево. Ми зареєстрували таку постанову і просимо всі сторони дати своїх кандидатів в цю комісію. Також ми пропонуємо в п'ятницю провести закрите засідання Верховної Ради, щоб не було політичного шоу, запросити представників "Правого сектора", народних депутатів, силовиків, щоб вони розказали істину, що відбулося в Мукачево, і дати відверту відповідь, і покарати і тих, хто виконував, а головне – замовників даних подій. Наша фракція наполягає, щоб цей тиждень був відкритий для людей, щоб люди розуміли, що насправді відбувається в країні. Бо я переконаний, жодний громадянин держави не хоче, щоб озброєні люди їздили по вулицях з автоматами. Дякую за увагу.